З цими танкістами бригади «Рубіж» ми познайомилися ще на початку березня минулого року. Юва з Чернігівщини, Калаш з Сумщини, а наймолодший Кіпіш з Криму. Тоді уже не перший місяць вони випалювали росіян на Донеччині.
В один прекрасний момент я просто зрозумів, що пора, типу, йти і допомагати, чим ти можеш.
Вже залежить все від кожної людини. Типу, якщо вона розуміє те, що потрібно захищати своїх рідних, то вона піде до війська.
Доволі таки ми вже злагоджені між собою, ми давно разом.
І якщо тоді хлопці часто виїжджали напряму працювати по ворогу, то нині це робити вкрай складно. Війна змінюється, і ворог неабияк наситив небо своїми крилами.
Прямих боїв таких не було, бо раз виїхали, ну, не вийшло, звісно. Вернулись назад, бо ще по дорозі, коротше, навалили.
Тоді росіяни знову лізли штурмувати наші позиції. Танкісти вирушали зупиняти атаку, але ворог побачив і влаштував їм цілий вогневий дощ.
Пакет градів.
То це що ви там жали на газ?
Ну, я побачив приходи градів, один лівіше трохи в триплекс побачив, один так спереду, і хлопці ж в шлемофон кажуть, градами. Розвороти погнали.
Танкістам тоді пощастило. З поля бою вибралися майже неушкодженими. Та постійні бої залишають свій відбиток. Приміром, 21-річний Кіпіш уже має проблеми зі слухом і зором. Але хлопець має і гарні новини. Перебуваючи у відпустці, він обзавівся родиною.
Ну, після ротації зразу приїхали і розписали з жінкою.
А то ви з дівчиною давно зустрічалися, так?
Ну, рік. А зараз знов все да, так швидко у всіх.
Нині, коли ворог активно лізе, бійцям доводиться працювати в режимі нон-стоп. І новорічна ніч не виняток. Танкісти провели її на бойовому чергуванні. Відбиваючи атаки, тут, на Донеччині, Калаш завжди подумки вдома. Його рідну Сумщину ворог безщадно випалює.
Хочеться здебільшого бути і там, і тут, але всі роблять свою справу. Ну, і там також хлопці займаються своєю справою і тримають кордони, і ми тут стараємось також тримати їх.
На цьому відрізку фронту ворог активізувався вже кілька місяців. Вивчивши старі помилки, тепер в основному техніку на штурми не кидає. Береже, про що не скажеш за людське життя.
Якщо навіть противник застосовує механізовані штурми, так звані, як пішло це останнім часом, це доставка піхоти на передній край. А так зараз загалом то жива сила. Жива сила пруть великою кількістю.
Паралельно ці піхотні штурми прикриває не лише ворожа артилерія, але й рясно працюють дрони. На одну позицію росіяни можуть запустити до півсотні камікадзе.
Навіть якщо противник не може знищити нашу піхоту своєю живою силою піхотою, тобто підлізти до них, підійти, є FPV. Якщо не буде реба, то наша піхота просто буде гинути.
Так само і для нас, як для танкістів, реби дуже потрібні, тому що танк – це перша ціль.
Тож задонатити на реби можете і ви за реквізитами на екрані. Тим часом танкісти готуються до чергування. Нині вони більше працюють як артилерія з закритих позицій. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
А далі про черговий героїчний подвиг українських десантників. Попри успіх росіян на Курахівському напрямку, українським воїнам вдається брати ворога в полон. На відео, що опублікували на сторінках 79-ї бригади ДШВ, видно, як лише двоє десантників взяли в полон одразу 14 окупантів.
Плен. Два десантника.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Сказали, будете жить. Играли ночью нас Баба Яга по три раза на ночь, по все раза,
Як згодом розповіли самі загарбники, після того, як українські дронарі впродовж тривалого часу били по них з неба, вони вирішили зберегти своє життя та здатися без бою. Спрацював ефект несподіванки. Окупанти навіть подумати не могли, що брати їх у полон вийдуть лише два штурмовики.
Ви прикидуєте, це йде два військовослужбовця, веде 14 тіл.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не було. Працювали як треба. Представлені хлопці до державних нагород. Командир бригади це затвердив.
Дрон на шаленій швидкості піднімається у небо вище і вище, а потім кружляє. Та це не бойовий виліт. Бійці тестують одну з нових партій FPV-шок. Їх щойно забрали з лабораторії, де переналаштовували під потреби фронту.
Людський фактор. Це завжди таке є, що воно може все працює в моїх руках, а через 5 хвилин це все-таки електрична схема, вона не та температура чи щось, дрон вже коректно не працює, він відповідно на позицію не поїде і пілот його не візьме.
Дрон тестує боєць на псевдо Лео. Хоч на фронті він лише кілька місяців, та на його рахунку уже сотні бойових вильотів.
Більш всього відпрацьовував по бліндажам, по піхоті. На нашому напрямку, на жаль, нема техніки, вона дуже скритно переїздить під дію реба, а так завжди піхота, бліндажі.
Керувати дронами Лео навчився ще у цивільному житті. Займався авіамоделюванням, літав і збирав самі коптери.
І вирішив, що я можу допомогти нашій армії, і прийшов, мобілізувався до Національної гвардії.
Поряд з Лео 24-річний боєць на псевдо Вікінг. Він теж доброволець і теж тут нещодавно. Щоправда, сам він з Литви. Кілька разів приїжджав в Україну як волонтер, а потім і сам взяв зброю до рук.
I like it.
Army, I like army, I like to
Я люблю армію, мені подобається весь час вчитися чомусь новому. Я професійний військовий, тому я приїхав сюди, щоб отримати досвід і допомогти вам.
Тепер вони щодня пліч-опліч у лавах бригади «Рубіж» випалюють ворога на Лиманському напрямку. Літати вкрай складно, все нашпиговане РЕБ-системами. Та бійці навчилися їх оминати і щодня проріджують путінську армію.
If we're not gonna stop here, we're gonna
Якщо ми не зупинимо його тут, то доведеться його зупиняти в іншій країні. І я сподіваюся, що ми зупинимо його тут.
Та й ворог постійно вчиться, вдосконалює своїх операторів і запускає в бік нашої піхоти сотні дронів. Тож захисники збирають на РЕБ-системи і як новорічний подарунок для них просять задонатити.
У нас вже і літачки є камікадзе. Ми завжди розвиваємося, тому що розвиток – це наше все. Ми повинні завжди удивляти нашого ворога, щоб вони ніколи не розслаблялися.
Дрон проходить тестування і бійці забирають його на бойову роботу. А в лабораторії і далі кипить робота над іншими коптерами. Бо що більше уражень, то менше у ворога шансів пройти далі.
Ось це 7-дюймовий, да?
Це у нас є Да, 7-дюймовий дрон.
Типу, це найбільш поширені вони виходить чи ні?
Воно взагалі 7-дюймові, да, вони саме більш поширені. У нас є 10-дюймовка, ночник.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.